Ці туристи, які цікавилися відпочинком в Марса-Аламі, то знають, що за межами готелів вийти немає куди, інфраструктури немає, все, що потрібно, тільки на території готелів. Але я вам в цьому відео покажу два готелі, які знаходяться в містечку Port Halib, і в кроковій доступності ви виходите і знаходитеся в центрі красивої набережної, з якої відправляються яхти, де є багато сувенірів, магазинів і атмосфера Марса-Аламу.
Зараз в мене на огляді два готелі однієї мережі, це Pickalbatros. Вони дуже популярні в Єгипті своєю якістю харчування, концепцією сімейного відпочинку. І саме зараз я перебуваю в Єгипті, в містечку Port Halib на березі Червоного моря і буду оглядати два готелі: Pickalbatros Sands Port Halib і Pickalbatros Oasis Port Halib. Вони знаходяться поруч один одного, в них завжди однакова вартість. В чому різниця, в чому схожість, що можна, що не можна для гостей в цього готелю. Все зараз вам покажу і розповім. Як завжди, покажу територію, пляж, море, номер, басейни. Ну і бачите, відразу на вході Оазис пише і Sands. І зараз заходимо на ресепшн.
В містечку Port Halib в самому центрі є лише два готелі, які мають високу якість харчування, обслуговування, і всі туристи завжди задоволені. У 2022 році побудували готель Pickalbatros Oasis, а потім через 5 років у 2007 році був побудований Pickalbatros Sands. В них один ресепшн. По праву сторону, якщо дивитися на море, це буде Oasis, по ліву сторону Sands. Sands на 5 років молодший, отже, номери гарніші. Я думаю, що це основна різниця, оскільки вся територія, інфраструктура, ресторани, бари спільні для користування обох готелів, анімаційні програми, дитячі, дорослі. Також є тут гарний аквапарк, пізніше вам покажу. Це все для спільного користування. В готелі цілодобово можна щось поїсти, завжди відкритий якийсь заклад, в якому є їжа. Також гості готелю приїжджають, в якій би то годині не було, їм одразу одягають браслетик і вони можуть користуватися територією. Також при виїзді з готелю не зрізають аж до виїзду.
Так, дерев'яні шезлонги, гарні матраси, парасольки голубенькі. Все тут добре. Тут одразу ресторани, тераси, все їсти пити. Безрозмірно.
Також зверніть увагу, тут зроблений типу пляж для басейну. І захід в басейн безбар'єрний. Просто одразу з берега, і басейн продовжується аж туди.
Взагалі в готелі є 4 басейни і 3 з них з підігрівом у зимову пору року. Немає конкретних дат, керуються лише температурою повітря і кількістю туристів в готелі. Готель вже дивилася, коли на годиннику було 17:30, тому зрозуміло, що вже в Єгипті майже ніч, вечоріє і не таке яскраве красиве небо, але повірте, все тут досить достойно і гарно. В обох готелів у 2022 році була повна реновація. В Сенсі 347 номерів, в Оазисі всього 292 номера.
Тут теж ресторан. Кардамон. Так, тут теж корпуса, зелені газончики, пальми. І одразу все переходить в пісочок. Територія піщана дуже велика, широка. Зараз вам покажу карту.
420. Das müsste eigentlich hier unten sein, 420.
В пляжі є багато волейбольних площадок, є кафе, так, душі, такі доріжки, ідеально красиві. Так, а тут анімаційні місця для анімації, для різних міроприємств. Гарно на пляжі також все прибрано, дерев'яні шезлонги, матраси, заслонки від вітру, також плетені парасольки. Все чисто, доглянуто, багато місця, широкий пляж, дуже широкий. В другу сторону теж бачимо таку саму картину, широчезний пляж, заходить в море, ось там є лагунка. Так, тут у нас такий понтон хвилькою йде до рибок коралів. Так, є лагунка з заходом в море, але вхід каменистий, просто каміння. Треба обов'язково тапочки коралки. Глибина є, море не втекло.
Довжина пляжу 900 метрів і є різні заходи в море. В тому числі є ідеальна піщана лагунка, я її бачила, коли в мене була морська прогулянка. Але і є понтон, і також місця, в основному, для яких потрібні спеціальні взуття. Заходимо на територію готелю pickalbatrossands.
І він має такі дво-три поверхові корпуса, і зараз я вам покажу номер. Дивимося номер з виглядом на море. Халати, тапочки, сейф, все це є присутнє. Також досить велике місце в санузлі, окремо типу туалет, є косметичні набори, є душова кабінка, таке гарне вітражне віконечко до кімнати. Також є столики для ваших валіз. Ліжко досить велике, просторе, також матрас такий досить товстий, окремо диванчик, великий телевізор, електрочайник, чайні набори. І саме головне – це вигляд на море. От якщо будете бронювати цей готель, не поскупіться і візьміть ще вигляд на море. Ви можете постійно сидіти і море бачити перед своїми очима. Постільна білизна чистенька, рушники чистенькі.
Сонечко сідає, вже оглянули багато варіантів, багато готелів. І яке моє враження, які мої відчуття по даних готелях, які знаходяться в Port Halib. Два варіанти, вони взагалі знаходяться на одній території, яка не відгороджена, не загороджена, не перегороджена абсолютно нічим. Можуть користуватися абсолютно всією інфраструктурою: басейни, аквапарк, пляж, ресторани, лише вони ночують у своїх номерах. По прайсу готелю Sands трішки де дорожчий, оскільки тут кращі, сучасніші, новіші кімнати, і багато з них мають вигляд на море. Взагалі атмосфера в готелі така дуже приємна, активна. Багато хто займається видами спорту, це волейбол, футбол грають, сидять на барах, дуже багато є зон застелених, засервірованих столиків, тому що готуються вже годувати туристів. Ось, і я думаю, що тут все на рівні. Далі, якщо взяти пляж, то пляж широчезний. От зараз ми дивилися, вже він же готовий до наступного дня. Прям пісочок позамітаний, все прибрано, мусорні такі кульочки нові застелені. Є понтон. Понтон має приблизно 100 метрів і є одна лагунка заходу в море. Але обов'язково потрібно мати з собою тапочки, коралки, оскільки вхід в море каменистий. Є каміння таке, як то галька. Ось, і буйки зовсім недалеко, оскільки це місто Port Halib, то тут завжди швидко набирається глибина. Оскільки всі пляжі побудовані таким чином, щоб можна було пришвартувати яхту. Тому десь від берега метрів 10 буде полого, а потім вже починається глибина. Але там стоять буйочки, які не дають Застерігають туристів, щоб не запливали за буйки. Ось так. Кажуть, що риф тут не настільки яскравий і красивий, як взяти в інших містах. Але я думаю, що сервісом, харчуванням, атмосферою, тут активна анімація, цей готель є гідним конкурентом багатьох варіантів за таку ж вартість. Тому моє загальне враження так, буду рекомендувати цей готель. Так, тут кальянна така в арабському стилі.
А зараз до вашої уваги номер готелю Pickalbatros Oasis Port Halib. Ну, я не бачу сильної різниці між Сенсом і Оазисом. Тут теж досить просторий номер, все чітко, красиво, чисто, чайні набори, хороші меблі, ті ж самі диванчики, телевізор такого ж самого розміру, є шафа, є санузол, косметичні набори, таке ж віконечко. Тобто для мене майже однаково.
Теніс грають за тенісною площадкою, дитячий аквапарк і дорослий, величезний. Дуже гарний, великий.
Аквапарк спільний для двох готелів Сенсу і Оазису, і він насправді дуже великий. Має 11 водних гірок для дорослих і 13 водних гірок для дітей, і басейни з підігрівом у зимовий період часу. Також поруч є ресторанчик, де можна брати снеки, напої і одразу куштувати, підкріпляти свої сили. Напишіть коментар, можливо, хтось відпочивав у даному готелі, як ваші враження, чи є зауваження, чи є вподобання. Також підпишіться на мою сторінку, адже в мене все про туризм, і поставте вподобайку. Готель користується великою популярністю серед туристів, тому, якщо ви захочете відпочивати в Пікальбатросах Port Halib, то подумайте про це за 1,5-2 місяці до відпустки, тому що вони унікальні, тому що за межами готелю пару хвилин і ви можете мати всю інфраструктуру. В місто Port Halib, дуже гарна набережна, сувеніри, магазини, така неповторна автентичність єгипетського міста. Тому майте це на увазі. Біля готелю одразу є теж шопінг-центр, тут теж все необхідне можна придбати.